Тарас Григорович Шевченко увійшов в історію літератури не лише поетом та письменником, але й вічним мандрівником. Одним із визначних епізодів його неспокійного життя стала подорож на Поділля та Волинь, куди він їхав за завданням Київської археологічної комісії. 30 років писав свою книгу «Шевченко історик-археолог» або «Тарас Шевченко на Брацлавщині» лауреат премії Марка Вовчка Микола Деніс.
30 років тому назад, у 1983 році, по закінченню Вінницького педагогічного інституту, я мав можливість проживати у Брацлаві. І тоді ж у тому році я познайомився із одним із своїх новонабулих родичів, дідом Василем. Ми з ним проводили час на його угідді, ловили рибу в його копанці. І під час одного ось такого відвідування дід Василь мене запитав: а знаєш, Миколо, хто у цій копанці ловив рибу? А звідки ж мені знати, діду, відповів я. І ще тим більш здивованіше я тоді подивився на нього, коли почув відповідь. А він сказав, що в його обійсті і на його садибі перебував Тарас Григорович Шевченко. Це був вересень 1846 року. Саме в той період Тарас Григорович Шевченко був співробітником Київської археологічної експедиції, і його відправили за розпорядженням київського губернатора в Київську губернію, на Поділля і Волинь, щоб він проїхав цими місцями і відшукав певні пам'ятки минувшини, замалював їх, описав, зібрав певні ті чи інші якісь історичні документи. У вересні місяці 1846 року у Немирівській гімназії викладали Іван Сошенко, той предвісник, який брав безпосередню участь, був ініціатором, зачинщиком, ось, і брав безпосередню участь в викупі Тараса Григоровича Шевченка із кріпацтва. Також працював Михайло Чалий, який являється і по сьогоднішній день найосновнішим, найбільш таким видним біографом Тараса Григоровича Шевченка.
У доробку автора це вже восьма книга. Вона розкриває ті сторінки на життєвому шляху Великого Кобзаря, які стосуються безпосередньо нашого Поділля.
Тарас Григорович, він є дипломованим художником, тобто він вчився і здобував професію у Петербурзькій імператорській академії мистецтв Навчаючись саме живопису. Поетом він став від Бога, маючи талант, маючи покликання. А от істориком і археологом він став, навчаючись уже безпосередньо в Академії мистецтв. Істориком він став завдяки тому, що він писав свої твори, а всі його твори, майже всі без винятку, є історичними. Хоча б взяти ті самі Гайдамаки, чи взяти той самий, допустимо, Барнак, всі вони ґрунтовані на історичних тих чи інших якихось подіях. От цікаво те, що Тарас Григорович Шевченко, мабуть, і не думаючи над тим, що йому принесе вивчення археології, а він вивчав археологію безпосередньо навчаючись у Петербурзькій академії мистецтв. І вивчав її під керівництвом учителя Оленіна. Саме завдяки ось цьому вчителеві Тарас Григорович вивчав курс археології. Він безпосередньо даже брав участь у археологічних розкопках. Це було на території теперішнього Фастівського району, Фастівщини, біля села Фастівець і Мар'янівка. Там розкопували могили Переп'ята й Переп'ятихи. І от якраз на розкопках, безпосередньо на розкопках могили Переп'ята, Тарас Григорович Шевченко брав там участь. Але здебільшого його завданням було те, що він проводив зарисовки як самої пам'ятки могили Переп'ята, і також він робив зарисовки усіх тих дій, які відбувалися під час розкопок. І також замальовував усі предмети, які були знайдені під час цієї археологічної експедиції. Тарас Григорович Шевченко був істориком, знову ж так само надихнули його ті чи інші події, які відбувалися на території тогочасної України. Він багато писав, коли писав свою працю «Гайдамаки». Він писав про ватажка гайдамацького руху Івана Гонту 1846 року. Тарас Григорович безпосередньо знаходився у селі Серби, а нині це є село Гонтівка, названа в честь Івана Гонти. І от він якраз там докорінно знав всю історію гайдамацького руху. Перебуваючи в Кам'янці-Подільському, знову ж так само вивчаючи історичні дані, ознайомлячись із тими чи іншими подіями, знову ж так само Тарас Григорович Шевченко довідався ще про одного ватажка, ще одного сподвижника, людини, яка вболівала за український люд, за Устима Кармелюка.
Дана книга вийшла буквально днями із видавництва, із друку. І мені хочеться сказати дуже-дуже велике спасибі тим людям, які допомогли, сприяли у тому, що ця книга таке побачила світ. Хочеться в першу чергу сказати велике спасибі своїм землякам, немирівчанам, благодійникам, які внесли певну частину коштів. Хочеться велике спасибі сказати так само і фундаторам літературно-мистецької премії імені Марка Вовчка.
Подорож на Поділля та Волинь Великого Кобзаря зацікавила Олександра Рогового. У кінці 80-х років минулого століття на Вінниччині схвильовано почали обговорювати книгу ленінградського шевченкознавця Петра Жура, який визначив конкретні пункти Тарасового шляху на Поділлі. Зацікавився цією книгою і Олександр Іванович.
Коли я натрапив на повість Петра Жура «Дума про огонь», то, виходить, легенда підтвердилась, тому що Петро Жур на повному серйозі встановив, що дійсно Тарас Шевченко їхав цими дорогами. До речі, ось це мій буклет, який випустив. Я дозволю зацитувати Петра Жура, тому що це були перші рядки, від яких ми, як говориться, і сьогодні танцюємо. Отже, він писав, що не пізніше 30 вересня, після того, як Шевченко одержав свою місячну платню в археологічній комісії, він виїхав до Кам'янець-Подільського. Про найзручніший і найкоротший шлях з Києва до Кам'янця-Подільського можна судити по згадці про нього прогулки з удовольствием і не без моралі. Оповідач у цій повісті їде через першу за 25 верст від Києва поштову станцію Віта. І отже, як свідчить поштовий дорожник того часу, маршрут подорожі пролягав так: Віта, Васильків, Біла Церква, Сквира, Липовець, Брацлав, Могилів, Подільський. Карта Тарасових шляхів Вінниччини теж прийшла мені не випадково. Перші намітки цієї карти в мене були вже в кінці 90-х років. Після того, як я побував у київських архівах, подивився ці поштові тракти, кудою, що, як ішли. Ну, вони були, до речі, опубліковані в кінці 90-х, на початку 2000-х років.
Творчість Шевченка завжди цікавила Ганну Волошенюк. Її особиста бібліотека нараховує понад 300 книжок про великого прозаїка, художника та інтернаціоналіста.
З того, що Шевченко був близько коло нас, я дізналася з того, що батько одного разу каже: от ти там пасеш корови в Великому Розі, подивися, будь ласка, чи там є камінь великий і липа обгоріла на початку Великого Рогу. Я Пішла і подивилася, і справді там була липа обгоріла знизу і величезний сірий камінь. І видно було, що там було якесь приміщення, ну його знесли, там лишилися тільки такі камінчики. А тато каже: ти знаєш, оце казенний шлях іде попід Великий Ріг, то там колись їхав Шевченко. Оскільки я працювала в товаристві охорони природи, це був 92-й рік, і я собі подумала, що, очевидно, ця дорога є якоюсь такою пам'ятною, і, можливо, вона обсаджена або і не обсаджена. І через то я звернулася до управління лісового господарства, до обласної інспекції по охороні природи і просто запропонувала: давайте ми проїдемо оцим Шевченківським шляхом, починаючи з Погребищенського району, там Морозівка є, далі Плисків, далі Жорнище, і далі Нижня Кропивна, Брацлав, Шпиків, Гонтівка і Яришів. І ми із товаришами із лісового господарства і обласної інспекції проїхали цим шляхом, подивилися, де цей шлях обсаджений. Виявилося, що в більшості він обсаджений липами, ну і іншими деревами. Але саме найцікавіше те, що поблизу нашого села ця саме дорога була пуста, нічим не обсаджена. Я звернулася до голови колгоспу Івана Никодимовича Ольшевського і думаю, чи підтримає він цю затію по увіковічненні дороги Шевченка. І слава Богу, що Іван Никодимович, царство йому небесне, бо його вже немає в живих, він погодився, щоб таке провести цю посадку.
Хоч сьогодні Галина Леонтівна на пенсії, однак її ентузіазм робити добрі справи й досі не згас.
Цю дорогу треба буде, мабуть, проїхати знову, подивитися, що там залишилося і далі, і де не осаджено, не обсаджено, обсадити її. З цього приводу я звернулася до керівника облагролісу Анатолія Васильовича Іванця, що ось треба було б зробити отаку й таку справу. Він це підтримав.
Такі вони, наші небайдужі подоляни-українці. Шевченко в їхнє життя війшов з дитинства і залишився назавжди. Наша Вінницька область, Шевченківська область. Ми надзвичайно пишаємось тим, що великий кобзар відвідав красу України, Поділля.